Вступили у війну з Іраном. Американські бомбардувальники атакували три ядерних об'єкти в Натанзі, Ісфахані та Фордо. Це підземний і ключовий об'єкт ядерної програми Ірану. Літаки скинули 6 бомб і запустили 30 крилатих ракет «Томагавк». До атаки задіяли кілька американських стратегічних бомбардувальників Б-2. Напередодні Вашингтон перекинув їх на базу в Індійському океані. Трамп назвав удар по ядерних об'єктах Ірану історичним моментом для Сполучених Штатів, Ізраїлю та всього світу. Американський президент заявив, що тепер Тегеран має погодитись закінчити війну.
Thank you very much. I can report to the world.
Я можу заявити всьому світу, ці удари стали неймовірним військовим успіхом.
These strikes were a spectacular military success.
Ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран, хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Якщо він цього не зробить, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими і набагато легшими.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху подякував Трампу за рішення завдати удару по Ірану. У самому Тегерані підтвердили американську атаку на ядерні об'єкти, але заявили, що нібито завчасно евакуювали потужності і вони не зазнали значних пошкоджень. Тим часом верховний лідер Ірану Алі Хаменеї, побоюючись замаху, сховався у бункері. Він уже визначив трьох потенційних наступників, а міністр закордонних справ Ірану планує відвідати у понеділок Москву та зустрітися з Путіним. Паралельно іранська влада повідомляє про загальні наслідки ізраїльських ударів: понад 400 загиблих і 3 тисячі поранених.